Сто котів. Раз зібрались сто котів полювати на слонів. Зброї десь змогли дістати, і пістолі, і гармати в наступ рушили негайно, засурмили в сурми файно. Та, побачивши слонів, налякались сто котів, виявляється, слони величезні та міцні. Кожен слон на гору схожий, як такого переможеш? Військо, підібгавши вуха, бігти кинулось щодуху, покидали всі гармати. Ні, не будем воювати. Всі сміються над котами, бідолашними хвальками. Бегемоти, вовки, лиси, крокодили, зайці, рисі, їжаки, бізонів стадо. Всі регочуть до упаду. Все ж в кінці оповідання у котів є виправдання. Жоден з них в житті ніколи про слонів не вчив у школі.